Ангел мій, будь зі мною, ти впереді, я за тобою, оберігай крилатою стіною.
Валентинку свою надсилаю я тобі, захисник дорогий. Пам'ятай, тебе вдома чекають, повертайся скоріше живий.
Нехай сердець наших тепло захисників завжди оберігає, хай вас обходить лихо й зло, хай кожну мить вас Бог оберігає.
Гаряче серце – то любов, це щире, ніжне кожне слово. Молюся за героїв знов і знов, щоб живі були і здорові.
Я своє серце, сповнене любові, захисникам назавжди віддаю. Тримайтесь, дорогі, будьте здорові, хай ангел береже вас у бою.
У долонях гарячих тримаю, ніжне серце дарую своє, для усіх, хто нас захищає, усі сили свої віддає.
Я серце своє надсилаю героям, відважним, сміливим, готовим до бою. Нехай воно завжди вас зігріває, про рідну домівку вам нагадає.
Нехай любов вам душу зігріває, хай дочекаються вас ті, хто так кохає. Ще вдень вночі вам тяжко в бою. Ви пам'ятали фразу «Я тебе люблю».